Щодо Угорщини, це троянський кінь Європейського Союзу. І мені в голову не вкладається, як може бути таке, що країна-член Європейського Союзу, країна, яка в 1956 році потерпала від совєтських танків в Будапешті, має лідера, який фактично став на сторону зла, який фактично підтримує тих, які винищували його громадян після Другої світової війни через вторгнення в 56-му році.
Я, пробачте, не дипломат, не політик, ну це просто сука. Просто сука.
Ні, ну, ви розумієте, ну це в голову мені не вкладається. Ця країна ще член НАТО. Так я ж вам більше додам. А ви знаєте про те, що Угорщина будує атомну електростанцію? Так. Влітку, це чи червень, чи липень 22-го року, війна вже була півроку, Угорщина приймає рішення про розширення будівництва цієї атомної електростанції. А ви знаєте, хто будує цю атомну електростанцію?
Росіяни, напевне.
Звичайно. Її будує Росатом. Загальний обсяг цього контракту 12 мільярдів доларів. Євро, вибачте. Левова частка цих грошей йде куди? Йде на Росатом і в Росію.
Угу.
Тобто, перше, це залежність від російських технологій, а там стоять реактора ВВЕР. І друге, це залежність від пального. Чому я вам розповідаю цю історію? Я як тільки став прем'єром, я ж не тільки від російського газу збавлявся, я друге чим зайнявся, це енергоатом, який був повністю на 100% залежний від російського пального. І тоді я з американцями підписав контракт з Вестінхаусом, щоб перевести українську атомну енергетику на американське пальне. І ми тоді вже на 30% перевели. В цей час в Європі Угорщина будує атомну електростанцію, яка заганяє в залежність не тільки Угорщину, а й Європейський Союз від російської технології і від російського пального. На фоні того, що всі збавляються від залежності Росії від вуглеводнів. Тобто, ну мені в голову це ніяк не вкладається. Так само, як мені не вкладається в голову, як країна-член НАТО Туреччина може купувати російське озброєння. Ви пригадуєте цей конфлікт, коли Туреччина купувала С-400 в росіян.
Да.
І тому по Угорщині Європейський Союз і НАТО зобов'язані вирішити цю проблему, щоб іншим було неугодно. Я вже не кажу про те, що Угорщина з європейських фондів, здається, 22 мільярди доларів отримує. Так я так розумію, що це з європейських фондів 22 мільярди, а 12 росіянам перераховують потім Росатому. Непоганий бізнес.